Починаю нову робочу неділю. Бенк в натурі. Є великі машини, які знімають з рельсів трейлера. Знайшли інший груз і знайшли груз на Орегон. Дивіться, бляха, які в мене колеса. Це піздець. Тож приємного мені апетиту. Всім привіт, народ! Ну що, починаю нову робочу неділю і буду знімати вам відоси на фурі. Які мої дальніші дійства? Приїхав я на shop, бо мій трак ремонтували. Е, якщо пам'ятаєте, в тому відео, яке я скидував, чому мене, мене з'їло е, колесо, то там проблема з кінгпіном. Я не знаю, де він там знаходиться. Коротше, ніби зробили. Колесо в мене знову протерло, мені треба знову міняти колесо, але, але ми зараз спочатку заберемо груз, а потім я поїду вже міняти колесо і робити alignment. Як там, ніби це як розвал схождення, щось типу того. Зараз заїдемо на заправочку, заправимось трохи, бо я вже на нулю. І будемо далі їхати. Зима в Чикаго повним ходом. Не знаю, як люди живуть во Флориді. Це ви представляєте, е- всі сезони жара, всі сезони жара. Комусь подобається, я не переварюю. Мені краще, щоб було холодно, можна було щось комфортно вдягтись, а від жари ховатись тільки виходить вдома. Воу-воу-воу, ти чо там? Ох, і вітер дує, я ж відчуваю, як колише фуру. Я то заправився, взяв кави трохи, взяв донатса, але така холодина зараз на дворі. Добре, трошки поп'ємо кави, бо адреси точної ще немає, є тільки zip-код. Туди їхати півгодини до того міста, що я там буду десь стояти. Коротше, guys, все помінялося, той груз відмінили, знайшли інший груз і знайшли груз на Орегон. Я просто кажу диспетчеру, що я не хочу їхати на West, не хочу зараз їхати влітку, будь ласка, дорога добра. Можемо хоч, блін, ціле літо кататись туди-сюди, туди-сюди, але не взимку, просто не взимку. Там перекривають дороги. Коротше, що казати, не знаю. Будемо пробувати їхати.
Коротше, ситуація така, що я приїхав сюди о третій годині і досі не можу забрати груз. Ем, чому не можу забрати? Бо чотири години я пробував чекінитися. І, мабуть, що в мене не був правильний пікап номер. Хто набакапорив, чи то набакапорив брокер, чи то customer набакапорив, я не знаю, але я простояв чотири години в цьому warehouse і, тут купа трейлерів. Приїжджають, приїжджає сюди потяг з трейлерами, та мені треба знайти цей трейлер. Тобто там чи контейнер, чи трейлер, я точно ще не знаю, бо мені сказали, що це контейнер, як, який, на, який знімають з потяга. Як бачите, тут такі є великі машини, які знімають з рельсів трейлера. І, мабуть, що сьогодні я буду без груза. Перший раз на такому warehouse і, що купа трейлерів, навіть ніякої позначки немає, де він може бути. Коротше, як я і сказав, сьогодні день мій закінчиться нічим. Груз я не взяв, приїхав я на парковку. Що розуміли, коротше, коли чекінишся, там вибиває тобі, типа, такий білетик принтує. Та я цих білетів вже, бляха. Воно можна в карти грати. Блін. Ті козли не могли дати правильний номер. Я вже прокинувся, у нас шоста ранку, готую собі сніданок, незмінний сніданок, кашку. Чекаємо, поки диспетчер напише. А поки снідаємо та відпочиваємо. Цей раз я купив ще малинки. І, до речі, взяв собі мед. Не знаю, наскільки він натуральний. Стоїв щось десь чи двадцять сім доларів, чи тридцять чимось. Типа гречаний, поле. Ну, будемо сподіватися, що натуральний. Їду на пікап. І наступний груз буде теж не менш цікавим на Каліфорнію. Там, типа, не трейлер, а, мабуть, контейнер буде.
Коротше, тема така, що зайшов до типа, він зразу мені каже: знайдеш контейнер, приїжджай і роби чекаут. А тут їх дохіра. І я, коротше, дивлюсь у вікно і бачу цей прям контейнер. Думаю, ну ніхіра собі. Мені повезло. Так, будемо сподіватися, що в нас з колесами все нормально. Бляха, подря... Дивіться, бляха, які в мене колеса. Це піздець. Це піздець. Бля, таку херню мені треба вести за три тисячі кілометрів. Це піздець. Коротше кажучи, цей трейлер мені треба поставити до оператора, який буде, який буде піднімати цей трейлер і шасі залишить для FedEx. Бо той так вони не будуть ремонтувати, просто поміняють шасі. Хто буде возити отаке чудо, то мають знати, як, то звичайно мають знати, як закріпити, бо він з цих шасі може просто трейлер випасти. Спереду треба закріпити зіптайсами оцю штуку. Це зараз воно типу заблоковано. Цей тип, який їздить на цьому тракторі, то він мені показав, що чувак, якщо ти перший раз, давай я тобі покажу, як кріпиться це з фронту. І, і ззаду також ця штука має бути закріплена зіптайс. Та і все, ніби я готовий, буду виїжджати.
Що у нас зараз по ціні? Оце вітер дує так дує. Видно, яка ціна? п'ять баксів, два сімдесят дев'ять за галон. Холодно, просто капець. Можна сховатися лише між трейлером і траком. Бляха-муха. Коротше, взяв собі пару пачок чіпсів та сендвіч. Кого взяв сендвіча, непоганий. десять баксів. І тут ще картопля фрі ще є. десять бакарей.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the
Ти високо, високо, махай крильми. Що, народ, коротше, мене вирубає потихенечку. Купляю собі енергетик. Спочатку як їздив, раніше, як починав їздити, проти всіх енергетиків, проти всього цих добавок, цього всього. Сказав, що я не буду нічого пити. Проходить десь пару місяців, так виснажуюсь на роботі, їду просто врубаю. А треба доїхати. Вночі, коли ти типа їздиш е, вдень, а потім е, щось міняється, вдень немає грузів, і ти їздиш, і ти їдеш цілу ніч. Коротше, починав я, звичайно, з Red Bull. Вообще не допомагав, вообще просто. Кожному якось по- по- по-різному дає. Потім я перейшов на Монстра. Монстр добре мене вставляв. Їхав нормально, не рубало. Але потім почало щось серце, коротше, трохи боліти, щось. І з желудком щось не дуже. Я прийшов на інший, там один кент мені порадив. Зараз покажу. О, таку шнягу я, я п'ю. Видно, видно, видно. Бенг. Бенг в натурі. І, коротше, нормальна тема. Ну, не знаю, як кому, ні? Я ж кажу, що кожній людині по-різному. Мене Red Bull взагалі не рубає, скільки я його там не пив. А ця тема нормальна. І головне, без цукру. Ноль калорій, ноль шу, ноль sugars, no carbs, calories, ноль, zero. І artificial colors теж zero. Так що Будьмо! Народ, будьмо. А. Та, звичайно, що не треба з цим перебарщувати, але коли їздиш вночі, треба така штука. Реально.
A hard rock line. I'm working on that old steamboat and learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Так, яка в нас зараз ситуація? Я зупинився в Оклахомі підзаправитись і пообідати. Та, мабуть, що ляжу ще посплю, в мене час є. Якщо кому цікаво, що я буду обідати, то ось, будь ласка. Це гороховий суп. У мене в судочку я вже розігрів суп, а це типу як рис, я не пам'ятаю, як називається, з теж з підливкою, курочкою та брокколі. Це я зараз буду розігрівати. Тож приємного мені апетиту.